Галат Діана. А ти мене ніколи не любив. Я це знаю. Не треба опускати очі і намагатися відповідати мені впевненим голосом, що це не так. Будь-яка жінка відчуває брехню. Ти зараз брешеш. Ти щоразу брешеш, коли йдеться про мене. Ніби я винна, що твоя дружина померла. Я ж з'явилася у твоєму житті після її смерті. Я й не підозрювала, що ти відходитимеш роками і не змиришся. І я тобі заважатиму. Я лиш нещодавно зрозуміла, що ти дивишся на мене так, ніби намагаєшся втямити, чому вона померла, а я живу. Вона ж гарна, розумна, повна сил, енергійна, кохана. Вона була такою. Ти розповідав якось, чи з відвертості, чи з туги. Твоя незвичайна дружина померла, а я, звичайно, зосталась. Я не маю її сяйливої краси, у мене інший розріз і колір очей. Я худа й маленька, звичайна. Кажуть, що такими бувають діти, яких змалечку мало люблять. Вони марніють. Нелюбов дорослих давить каменем і не дає дихати на повні груди. А як виростати, якщо не дихаєш обома легенями? Та в дитинстві мене любили. Бабуся пекла рогалики з трояндовим варенням і переконувала мене, що це їжа справжніх принцес.